Вітаю вас у своєму похмурому весняному дні. Так як планів на день в мене не було, а новини, прочитані зранку, загнали мене в якусь дику фрустрацію, вирішила, що врятує мене тільки шиття. І так, як на моєму каналі я дуже опосередковано згадувала своє хобі, вирішила заодно і вам розповісти, як я шию, де навчилась, важко це чи ні, де купляти тканину і так далі. Зазвичай я купляю тканини в інстаграм-магазинах, силочку на улюблені залишу в описі. Там ціни в рази краще, ніж в Києві в фізичних магазинах, але так як мені от срочно сьогодні на сьогодні треба, я вирішила поїхати на вокзальну в Текстиль Контакт. Місце таке трошки злачне, але маємо те, що маємо. Єдиний плюс, що тут тканини можна помацати, потрогати. Для мене це неабияке задоволення насправді. Я планую пошити весняно-літні брюки, тому шукаю щось типу цупкого котону або плащівки. О, привіт. Запомні, брат. Так, мені мою тканину вже відрізали, я її оплатила і зараз їду додому, бо більше нічого цікавого не знайшла. Я напросилась до подруги на каву. Ну як, каву я сама організую. От. Коротше, я приїхала додому, і додому я не заходила, одразу йду до подружки <laughs> попити каву, тому що я просто не можу йти додому. Чому? Бо я прочитала новини, от, і я не хочу просто думати про це, я намагаюся якось себе відволікти. А вдома я завжди якось, якось думаю багато. Тому так. А це ворона, що краде наш зовнішній утеплювач. До речі, можете мене привітати, бо в мене нарешті з'явився стілець біля робочого місця. Він не дуже сюди личить, але я його доношую за чоловіком і обирати мені не доводилось. Взагалі мене часто питають, як навчитись шити, де навчитись шити, чи це важко. Зараз я хочу детально відповісти на це питання, і відповідь ні, шити не важко, так як це роблю я точно. І для цього не треба якийсь спеціальний талант, окрім бажання. Ну а щоб зрозуміти, чи є у вас бажання, треба почати це робити, купити машинку або взяти в оренду на якийсь час і спробувати щось шити, хоча б трошки. Коротше, я що зробила? Взяла, звичайно, викрійку брюк, які перевір... яка перевірена вже часом. От, і розширила їх.
Бо я хочу зробити широкі брюки. І це вийде або супер він, або супер провал. <laughs> Подивимось, не знаю. Як і будь-яку справу, шиття треба починати з простого. Купити машинку, скачати з інтернету викрійку, наприклад, з сайту Бурда. Я думаю, ви всі знаєте такий журнал, є сайт, де дуже багато викрійок, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Якусь просту викрійку, наприклад, футболку і шорти на резинці. Купити підходящу тканину, зазвичай до викрійок йдуть інструкції до пошиття, і там описані підходящі для цього виробу конкретного тканини. Вирізати і зшити. Найкраще починати навчання з цупких тканин, що не пливуть, не ковзають і гарно відпарюються. Ну, наприклад, бавовна, котон, льон, трикотаж, трьохнитка чи двонитка і так далі. Пошивши декілька простих виробів, можна перейти до більш складних або взагалі зрозуміти, що то не ваше, і продати машинки. Ну, таке теж буває. Далі, пошивши дуже багато різних виробів, ви зрозумієте принцип побудови викрійок і зрозумієте, як їх можна змінювати під себе, розширяти, звужувати і якось міняти їм форму. Разом з тим, як ви почнете робити, ви почнете вчитись. Кожен незрозумілий момент будете гуглити чи шукати відео на YouTube. Одні спортивні штани шитимете три дні, але це нормально, так відбувається навчання і зрештою, якщо вам цікава ця справа, ви самі того не помітите, як навчитесь робити складні вироби або навіть конструювати одяг самостійно. Я ж, наприклад, зшила вже дуже багато різних речей, але до цих пір ладошки в мене пітніють, <laughs> долоньки, вибачте, в мене пітніють, коли вшиваю блискавку в брюки, наприклад, чи в спідницю. От.
Ні, ну ви тільки гляньте, наскільки тут все рівно. Я не можу. М-м-м, як гарно.
Штани шити зовсім не складно, якщо тканина щільна, цупка і гарно відпарюється, це, повірте, одне задоволення. Мені дуже подобається обробляти внутрішні шви косою бійкою. Так виріб зсередини виглядає дуже охайно і красиво, як в дорогих брендах. Взагалі, щоб зрозуміти порядок дій у якихось складних вузлах, як то, наприклад, вшивання блискавки, варто один раз подивитись зрозумілу відеоінструкцію, повторити це і запам'ятати назавжди. До ночі я сиділа над цими штанами і завершила роботу вже на наступний ранок при сонячному світлі, для того, щоб зняти вам, що вийшло.
До речі, про швейну техніку. В мене звичайна механічна швейна машинка, максимально проста, марки Minerva. Дуже вона потужна і, головне, недорога для початківця. Те, що треба. Цим можна і обмежитись, але все ж, якщо ви хочете шити трикотажні речі, вам знадобиться така штука, як оверлок. У мене свого немає, але я беру у мами чи у подруги за потреби. І це дійсно дуже необхідна річ, якщо ви хочете шити, наприклад, трикотажні костюми з три нитки, один з яких я показувала в своєму минулому, позаминулому влозі. От, подивіться. І так, ось що в мене вийшло. Я дуже хотіла такі штани, щоб носити влітку з кроп-топом і масивними кросами. Але все ж мені здається, що підворот знизу треба було зробити масивніше, так, щоб вони прям виглядали ефектно, скажімо так. От. Зараз примірюю, і ви побачите, <laughs> про що я кажу. Ну, загалом мені подобається, як вони виглядають. Звісно, трошечки потім довжину я відпущу, але з моїми кросівками, які я ношу постійно, не з цими, вони виглядають класно. Взагалі нічого не тішить мене так сильно, як охайність виробу, коли всі строчечки рівні, всі гудзички пришиті гарно, якісь детальки. Це мені дуже подобається. Ось це відео я знімала для інстаграму з моїми улюбленими кросівками, вони виглядають супер кайфово. Ну, що я вам можу сказати? Мені дуже подобається, як ці штани вийшли. Я думаю, що, в принципі, я приблизно так само собі їх і уявляла. От, але мені здається, що треба трошки опустити знизу ці підвороти, зробити ще меншими, щоб штани не були ще довші, щоб вони ще більше лежали на кросівках. От, а так, <laughs> мені дуже подобається колір, хоча сама тканина виглядала доволі мрачно, але мені дуже подобається, як він, наприклад, в поєднанні з чорним або з голубим, або з молочним. Коротше, Для брюк це дуже гарний вдалий колір. От. І просто наскільки охайно. Ой, ниточка причепилась. Взагалі шити з котону – це одне задоволення, тому що все виходить дуже охайно, тканина не слизька, не їде, не повзе, коротше, і гарно тримає форму, гарно піддається В Т О. Коротше, я прям супер задоволена цими штанами на літо. <laughs> Зараз вони ще так трошки липнуть мене до ніг, тому що я тут в подштанниках. От, але на літо, мені здається, це буде взагалі супер. А вам я дякую, що дивились мій влог. Зараз чекайте, тут пес щось хоче. Що ти, зайка? Прокинувся і не можеш вийти? Біжить, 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 біжить. Біжить, біжить, біжить. Є, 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 є. Ти такий хороший. Все, я з вами прощаюсь, побачимось вже після Великодня і гарних вам свят. А я пішла пекти паски. Бувайте!